Микола Бердник з Великої Виски Кіровоградської області – учасник Революції Гідності. Готуючи обід, згадує, у Києві на Майдані Незалежності був наступного дня після побиття мітингувальників двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, які вийшли після зриву підписання угоди про євроінтеграцію тодішнім урядом.
Я вирішив, що моє місце там. Зразу ж на другий день пішов у школу, а, а я ж, ну, в школі працював. І я був готовий так, думаю, буду просити відпустку, а якщо не дадуть, значить розраховуюсь.
На Євромайдан, розповідає, їздив чотири рази, був до кінця березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли людей почало прибувати все більше і більше, і вже не було де розміщати, то ми з групою наших хлопців кіровоградських зайняли приміщення Міністерства агрополітики. На вході, ну, виставляли людей, щоб посторонні заходили, і я був якби там начальником охорони. Оце фото у Федерації профспілок. Волонтери видавали там спальні мішки, ковдри, теплий одяг.
Говорить, серед основних вимог майданівців були відставка тодішнього президента Януковича і проведення дострокових виборів.
Ми вже не вірили про те, що він має там покаятися, що він там змінить свою думку. Він, ми зрозуміли, що він був повністю під п'ятою Путіна. Просто стояли. Просто стояли наполегливо, намагалися нас і звідти і вигнати, і розігнати. І коли ми були ще в ка ем де а, там готувалися до штурму, забарикадували двері вхідні. От, і вирішили скористатися пожежними рукавами, щоб відбиватися від беркутів.
Від снайперських куль, каже, захищались дерев'яними щитами, зброєю майданівців було каміння, коктейлі Молотова, дубинки, які робили з держаків для лопат.
Пам'ятаю, коли ми були на Європейській площі, а там отож вгору по Грушевського барикади були. О, і це ж так люди ходять, всі ж я теж на цьому там гасла викрикують. І тут ці ж беркута вирішили йти на штурм. Значить, перелізли через барикади з щитами, з дубінками, йдуть. І тут паніка серед людей. Від будинку профспілок виходять хлопці з правого сектору, строєм, не просто натовпом, а колону по чотири, здається, всі з щитами і з дубінками, ну, саморобними. І, значить, йдуть в ногу. І через кожний крок палкою по, по щиту бах, бах. І тут беркутів, не знаю, чи спрацював інстинкт самозбереження. Коротше, вони розвернулися і пішли.
На Майдан до Миколи Бердника приїжджали доньки. Дружина Тетяна згадує, хвилювалась за чоловіка і дітей, але підтримувала. Сама не поїхала, бо вдома була хвора мати.
Ми цілу ніч передивлялися всі новини, не відходили від екрану.
Після Майдану боротьба за незалежність України для родини Бердників не закінчилась. Син Віктор – військовий третього полку. З березня дві тисячі чотирнадцятого був на передовій.
Під час одного з завдань отримав поранення у голову. Помер торік від хвороби. Микола Бердник на фронт пішов у дві тисячі п'ятнадцятому після поранення сина. Прослужив понад рік. Нині на війні внук і зять.
Всі вони були задіяні в боротьбі за вільну незалежну Україну.
Є інтеграція з Євросоюзом, з НАТО, е, а в країні, щоб була демократія, щоб були справжні демократичні вибори. Свобода слова, свобода преси. Це не вдалося е, вигнати росіян, і АТО не закінчилося.
У вільний від роботи час подружжя трудяться у волонтерському центрі, який створили. Збирають для військових допомогу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.